В один з кабінетів рентгенологічних. Вони тут базувалися, коли ми тут прийшли, тут ви бачите ліжка, ну це ж не типово для рентген-кабінету. Це вже вони понатягували грязь, і не просто грязь, а нагажено в туалетах, мабуть, такого немає, як те, що вони залишили після себе.
З перших днів окупації російською армією Високопілля, що на Херсонщині, росіяни почали обстрілювати місцеву лікарню з різнокаліберної зброї.
Коли їх другий раз спрашивала, зачем ви звідтіля б'єте по лікарні, тут же ваші всі стоять, вони кажуть, а ми отрабатуємо практичні навики. А я кажу, так ви ж їх повбиваєте. А вони кажуть, ну що, на два більше, на два менше, ще підвезуть. Ми запитували їх, а для чого це ви все робите? А в нас приказ все уничтожати.
На п'ятому поверсі сиділи снайпера російські. Там дуже гарна площадка, гарно обзор даже близлежащих сіл, повністю Високопілля було видно. У підвалах був там і госпіталь, там і кроваті були знесені, і матраси, і були перев'язувальні матеріали з кров'ю. І повністю вони облаштувалися на третьому, четвертому поверсі. Видно було, що в коридорах вони жили. Наше обладнання, воно все наскільки варварське пошкоджене. Вони пообрізали всі кабеля, потрощили апаратуру і фізіологічну, і рентген-кабінет.
Наразі лікарня в критичному стані. Наталя Корнієнко говорить, аби її відновити, необхідно багато часу та коштів. Після деокупації села Збройними силами України сюди почали повертатись лікарі, а роботу відновлюють в іншому приміщенні.
Ми почали потихеньку облаштовувати кабінети. Нам ставили вікна на першому поверсі, і зараз от ставлять двері вхідні нові і обіцяють полагодити дах і другий поверх. Звичайно, на даний час приміщень нам недостатньо, але ми облаштовуємо і денний стаціонар, і кабінети прийому лікаря. На даний час, ну, в тісноті та не в обіді. Зате ми вдома.
Зараз в лікарні працюють педіатр, терапевт та сімейний лікар. Також тут роблять щеплення вакциною та усіма необхідними медикаментами, каже Наталя, повністю забезпечені. Приміщення обігрівають буржуйкою, а для безперебійного зв'язку мають Starlink. Один лікар нині приймає більше 20 пацієнтів на день. Наталя Дмитрівна – жителька сусіднього села Потьомкине. Її чоловік онкохворий.
Вони забрали все, всю продукцію, все, нічого не було. Сусіди носили їжу, давали йому таблетки, в кого які були. Дом наш розбили, в мене нема ні грама, ні де жити. Ми остались, йому 73, а мені 70 років. І ми осталися зовсім без криші, зовсім, нема ніде. Попросилися в людей.
Нині вже Криворізька РВА відновила роботу трьох лікарень в деокупованих населених пунктах Херсонщини. Для цього зверталися також за допомогою до волонтерів та меценатів. Всього на таке відновлення витратили близько 1,5 мільйони гривень.
Найбільша проблема першочергово була вікна. Всі медичні заклади, майже всі без вікон. Першочергово, що ми зробили перед зимою, що зберегли Тепло, закрили будівлю. Цим лікарням, які вже допомогли, будемо покращувати і також будемо просуватися туди далі, до Берислава. Люди повертаються, вже лікарні наповнюються людьми, лікарями, і життя повертається до цих населених пунктів.
За словами Євгена Ситниченка, восени планують закупити сюди необхідне медичне обладнання. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.